Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Міністр оборони Росії Шойгу серед пріоритетних завдань мобілізації назвав посилення охорони військкоматів і пунктів збору громадян. Щоб протидіяти провокаціям, в деяких містах коктейлі Молотова вже полетіли в ті приміщення. Необхідно посилити заходи протидії провокаціям і протиправним діям, а також охорону ділянок оповіщення, пунктів прийому і збору громадян, йдеться в наказі Шойгу. Путінський міністр додав, що мобілізовані матимуть статус контрактників, а співробітники оборонно-промислових підприємств отримують відстрочку. Тим часом багато російських громадян вирішили рятуватися від мобілізації за кордоном, намагаючись виїхати до Фінляндії, Грузії, Монголії, але їх далеко не скрізь раді бачити. Весь день надходять повідомлення про те, що на російських кордонах зібралися довгі черги з громадян РФ, які бажають залишити свою країну. Telegram-канал Кяхта повідомляє, що на одноіменному прикордонному пункті на кордоні з Монголією люди постійно прибувають. На російсько-монгольському кордоні спостерігається великий ажіотаж, зазначають автори каналу. Кількість тих, хто виїжджає, швидко збільшується. Безліч молодих росіян стоять у черзі, намагаючись потрапити до Грузії. На півночі РФ довга черга скупчилася на кордоні з Фінляндією. Після того, як Володимир Путін оголосив мобілізацію, росіяни миттєво розкупили квитки на авіарейси до всіх країн, з якими РФ діє безвізовий режим. З Москви неможливо вилетіти в Астану, Баку, Бішкек, Ташкент, Тбілісі та в турецькі міста. Росіяни всі готові впускати. 19 вересня країни Балтії та Польща обмежили в'їзд до шенгенської зони для громадян Росії. Сьогодні міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевичс уточнив, що для росіян, які ухиляються від мобілізації, не мають наміру робити виняток. Ухилянтам не варто розраховувати на гуманітарні візи. Нагадаємо, під час мобілізації в Росії на військову службу будуть призвані військовозобов'язані із запасу і ті, хто служив у лавах Збройних сил. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив про те, що мобілізувати мають намір 300 тисяч осіб. Насамперед на війну мають намір відправити людей з досвідом бойових дій і тих, хто має необхідні військово-облікові спеціальності. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.